Хей, ви на моєму каналі. І сьогодні буде влог, як я їду на навчання, потім везу сестру на танці, можливо, і буду, сподіваюся, робити уроки. Окей, зараз сьома ранку, я встала, я відчула себе вбитою. Моє волосся також. Окей, тому що я його вчора ввечері помила, не посушила, так лягла, супер, ну, все, я їх розчесу, все буде ок. Я сподіваюся. Окей, а, що сказати? Це мій дуже другий тиждень навчального року. Боже, я не соображаю зранку, ну і ладно. Ось. І ми вже на цьому тижні виходимо, типу, туди топаємо, окей. Ось, але ми будемо ходити туди лише у вівторок, ой, у понеділок та вівторок, але мене назначили старосту, я як староста. Мене, коротше, попросили, що там зам старости допомогти там першому курсу, тому що я вже другий курс, я вже доросла. Вау. Типу опытная. Ось, і ми. <clears throat> Oh my gosh, ми вчора ще їздили. Я взагалі хотіла вчора зняти влог, але благополучно забула, тому що те, що так от рано встала, взагалі нічого не поняла, що взагалі происходит, і згадала вже лет через 5. Окей. Ось, ми домовилися, мені треба збиратися, але відео знімаю. Ось, але хочу вам сказати, я вже помила, умилась. Вже зробила свій догляд. Не до кінця ще. Ось, тому що там ще треба крем наносити, але так як у мене зараз мокре лице, щоб його не витирала, коротше, ну, самообслуживання, окей? Ось, і я зазвичай це роблю вже після того, як одяглась, що? Ну, одягла одежу. Наношу SPF, окей. А зараз я зробила, у мене, до речі, новий догляд. Ось. У мене раніше був інший, але я, коротше, сама помінялася і все, ідіть нафіг. Я люблю такое. Ось, вот такие вот, это пеночка. И тут еще типа тоник. Для меня это очень дивно, потому что цей тоник, он как пшикалка. Ой, сейчас. Я не могу его открыть. Ладно. Сейчас. Как пшикалка. До речі, до цього просто у мене був такий от переливашечка. Переливашечка. Окей, коротше, що сказати. Я зараз вам покажу, що я буду сьогодні одягати. Ось на вулиці холодно, потім буде жарко. Я люблю таку погоду. У мене таке відчуття, що в мене ніс закладений, але ні, все вроде нормально. Просто очень холодно с утра. Я не люблю таку погоду. Типу, я люблю таке вот и холодно, и жарко, и нормально, и так сяк. Можно в штанах, в топиках ходить, а не вот такого, когда утром жарко, ой, утром холодно, потім жарко, ти вмираєш від жари, біжиш по всему городу. Короче, я сейчас вам покажу.
Короче, я буду одягать вот такие вот штанишечки. Ой, боже. Такие вот штанишечки. Ось, тому що, ну, на кухню надо в штанах. И топик. Сейчас я вам покажу. Такая вот модняшечка. Лос-Анджелес 96. Это что-то еще не... А, Калифорния. 10 из 10. Ось, потому что я одягаю, потому что я буду одягать форму, и там очень жарко на кухне, и чтобы было менее жарко, я одягаю топ. Ось, наверх еще, потому что сейчас холодно, я одеваю черную кофту. Обычную черную, ну, худи такое вот. Ось. Короче, сейчас я одягнусь і повернусь до вас. Я в шоці. Я взагалі дуже обожнюю такі топи, які такі, типу, коротенькі. Взагалі, коли одягалась, мені було холодно, думала, що я быстренько вам покажу образ, одягну кофту, але нормально. У меня, правда, волосы дыбом, ну нічого. Окей, що я буду робити наступне? Это приводить в порядок вот это вот. Окей, мой favorite расчесочка. До речі, проділ у мене на удивление адекватний, слава богу. Що я не люблю робити проділ. Я типа ок, і, да, люблю робити, але ну так ось, знаєте, удовольствие. Ось. Так, поки розчесу волосся, розкажу. Я взагалі планувала знімати влог в понеділок, це перший, ну, я думаю, ви поняли, що за день. Ось, тому що ми, ну, цього тижня, бо ми ще, ну, типу, не повинні були виходити онлайн, ой, офлайн, <laughs> сидіти онлайн дома. Ось, типу, ну, я там театральне начала ходить, короче, хотела снять влог, там сестру отвожу, потом кидаю. <laughs> Окей. Потом розповім. Неважливо, ось, але все пішло не по плану, нам сказали терміново їхати. У мене було дуже мало часу, щоб зібратися. Ну, как би, у мене був час, щоб зібратися, але, на жаль, не знімати. Ось, тому не зняла, але сподіваюся, що наступний понеділок вже буде, ну, він буде не такий терміновий, бо ми вже точно будемо виходити. Я зніму. Якщо я не зніму, значить, все було плохо. Ось, там нам на 9, тут мені на 8 треба там бути, а тут на 9. Ось. Все, я расчесалась. Я адекватний чоловік, ура. Отак от. Що далі? Зараз буду одягати прикраси. Ну, у мене вже є така от моя любимка. Отут от мої любимки. Ще я зараз одягну цю резинку, тому що потім буду волоси складати, на жаль. Почему нельзя кататься с распущенными волосами? Окей. Я буду одягати такі вот сережечки.
Я такая вот жаль, це моя любимая, вообще уже, оно уже со мной все пережило почти, да? Окей, взагалі, ну, типу, не можна, особливо в сережки, такі ще великі, але типу, я їх одягаю, там знімаю, а потім одягаю, коли виходжу. Why not? Ну, типу. Мене все влаштовує. Мінуси нету. Оце браслет я теж не маю. Ось, тому так от. Я вообще обожаю ці великі сережки. Это просто это моя любовь. Да, у меня уже не сломались, к сожалению, потому что я их купила не за всі гроші світу, що я хотіла, ну ладно. Окей, <laughs> тому що, ну, типу, навіть якщо я дорогі купляю, то я ще не знайшла, типу, я тільки дешеве бачу. Я, конечно, по лювелі. Короче, в магазины бижутерии дорогой не хожу, ну и ладно. Окей, це все. Я, в принципе, одяглась, ура. Сейчас я, короче, сейчас пойду наносить кремчик. Да, сейчас до вас зараз повернусь. Такий вот кремчик. Это та сама серія. Ось, але це у мене він давно. Ось, а ті, то, що я вам показувала, ну, типу, нещодавно. Ну, майже нещодавно. Типу, давно, але нещодавно. Окей, да, я зараз нанесу і до вас повернусь. Я повернулася. В принципі, це все по моїм зборам. Ось, я вам сейчас показала мою форму, но мені лень до себе, потому що потом її слаживать. Сорі. У мене просто занадто так багато часу. Ось, але якщо не забуду, я вам потім покажу свою форму, окей. Это кринж. Окей. Ну, в принципі, зараз буду чекати трамвайчика, складати ліжко, тому що ще його не склала. Ось, духатися і виходить. Ну, коротше, до зустрічі, побачимось, да. Точно мені в цьому дні. Окей. На подвал. Ой. Обзор на подвал. Не вставая. Там какие-то людишки, тут потолок. А еще и перевернуть не могу. Так вот. Короче, мы сидим в подвале. Ура.
Ребята, у нас модная водичка Пепси.
Угу, мы крутые. Мы раздяглись, короче, и сидим, когда будет отбой, а потом домой идем. В принципе, можно, я разрешаю нам идти домой. Вот. Сегодня мы сами себе хозяева. Я вже вдома. Коли я зняла то відео, вже був відбій. Ура! <laughs> Майже відразу ми пішли додому. Ось. Ми ще напросилися піти завтра.
Окей. <laughs> Нам занадто там сподобалось. Окей. Це цікавіше, ніж сидіти на уроках. Окей? Там хоча б что-то полезное можно узнать. Окей, що хотіла сказати? Ну, я вже вдома, да, і зараз буду вести сестру на танці. Зараз я буду збиратися. Зараз вам покажу, що буду одягати. Одягати. Окей, я хочу сказати, що я вже я приїхала і ну, я почала сіла робити урочечки. Я вже зробила математику, здала тест на 10 балів. Боже, яка я молодець. Потім, що я зробила? Я зараз хімію быстренько зробила. Потім зробила географію і громадянську освіту. Ось, щось знов повітряна тривога. Або відбій, я не знаю. Ось, тому зараз вам, коротше, покажу, що я буду одягати зараз. Да, все ж таки повітряна тривога, дякую. А, відбій. Ладно, окей, это хорошо. Я, короче, сейчас буду одевать вот такие вот шортики. Ось. И вот таку кофточку. Тому що шорти я вже можу одягти, тому що я можу одягти, можу собі позволить. Ось, я сейчас одягнусь і до вас повернусь. Cool. Я вообще хочу вам похвастаться. У меня есть вот такие вот крутые модные носочки с уточками. Ось. Ой, уточки, уточки. Окей. Я хочу их одягти на якесь прикольненькое мероприятие, когда их будет видно. Это, то есть я должна быть в этих шортах. Зараз не цікаво, тому що я просто веду сестру, ну, такой то кринж. Ось, я вже придумала, де я можу їх одягти коли, але я дуже сподіваюся, що тоді буде не холодно, тому що там тоді я буду йти зранку. Ось, і подивимось. Подивимось, що буде. Але мені дуже подобається. Зараз я буду одягати отакі от носочечки на Nike. Я їх купила дуже давно. Ось, але я почала одягати тільки в цьому році. Ну, тобто я купила в 23-му, а почала одягати в 25-му. Why not? Why not? Да, хоча я могла в минулому одягати. Хоч, ну, тому що я вже, ну, коротше, почала одягати кроссовочки. Но нет. Why are no? Я, коротше, зробила всі уроки, то що нам. Ой, ви впали, боже. Що з моїм волоссям? Окей. А я. Ну, что ты падаешь? Ага. Что это?
Я в шокі. Окей. А, що вам сказати? Я вже зробила всі уроки. То, що нам задавали вчора, сьогодні, короче, там всі дела. Ура! Вот. Що ще? Я згадала, що мені треба робити англійську. Я зробила дві англійські. Я зробила англійську з одною англійською і зробила англійську за іншою англійською. Да. Окей. Да, зараз я буду идти мыться, делать процедурки. Ну, типа, мыть лицо, все дела. Буду робити тим самим, але без крему просто. Ось. Потім буду монтувати відео, тому що да. Тому що буду монтувати відео. Ось. На цьому моє відео закінчується. Да, в принципі, сьогодні більше нічого цікавого не буде. Ось. Да, пишіть, чи сподобався вам цей влог. У мене ідея, можливо, зняти просто про мій тиждень. Я сподіваюся, що він буде цікавий. Взагалі, про цей би тиждень було б класно знімати. Ну, вже все, он уже закінчується, окей? Ось, тому пишіть, чи вам було б цікаво. На цьому буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Та до зустрічі в моєму новому відео. Bye!